У грудні 2022 року у Генштабі Збройних сил Росії заявили, ракети «Кинджал» невразливі до систем ППО, розгорнутих в Україні. Менш ніж через півроку ракети цього зразка вперше збили українські повітряні сили. Згодом це підтвердили й в Пентагоні та додали, що військові це зробили із ЗРК «Петріот». Суспільному показали уламки збитої ракети над Києвом. Що це за тип, як він діє та як її вдалося збити, розповімо у відео. ППО збило ракету «Кинджал» 2017 року виробництва. Про це свідчить маркування на бойовій частині. Носіями цього типу ракет є літаки Ту-22М3 або Міг-31К. Після запуску «Кинджал» підіймається по балістичній траєкторії на висоту більш як 20 кілометрів і летить до землі під кутом 80-90 градусів, паралельно маневруючи, щоб ухилитися від систем ППО.
Як її називають, Іскандер повітряного базування. Так, це ракета, яка, от Іскандер балістична, вона летить знизу вверх, так, летить і по дузі, вона випускається на великій швидкості. А вже аеробалістичну Х-47 «Кинджал» піднімає винищувач Міг-31К. Міги бувають теж різних модифікацій, от саме з маркуванням К, це і є міг носій ракет «Кинджал», від яких у нас постійно от від тих мігів тривоги.
Втім, окрім траєкторії, найважливішою є швидкість «Кинджала». Міністр оборони Росії заявляв, що це гіперзвукова ракета, тобто її швидкість перевищує 5 і становить майже 10 махів. Втім, це під сумнів ставлять українські експерти.
Цей ефект досягається за рахунок того, що Міг-31 з ракетою забирається на висоту, розганяється по максимуму, там 2000, по-моєму, кілометрів за годину, пускає ракету, і тому ракета має дві складових швидкості. Вона перевищує швидкість там 14, по-моєму, кілометрів за годину.
І знову до швидкості. Влада Росії неодноразово запевняла, що кинджали перехопити неможливо. Після збиття ракети російська влада все заперечила, буцімто швидкість кинджала перевищує граничні режими роботи комплексу «Петріот».
Там зараз за поребриком горить, ну, вже горить, напевно, не перший день, тому що, ну, це, ну, такий от фактично ляпас Росії. Вони розповідали, що Петріот – це застаріле там американське озброєння, що нічого він там не може, ну, російське оружие лучше в мире і так далі, і так далі. От маємо підтвердження того, що дійсно воно <laughs> ефективно працює навіть проти супер, як вони там називають, гіперзвукової ракети, так, ось, ну, не така вона вже і гіпер.
Для цього потрібно якомога раніше виявити цю ціль з Супроводжувати зенітно-ракетним комплексом, ну і ракетою з мінімальними похибками, і за рахунок цього навести протиракету безпосередньо фізично на повітряну ціль. Причому так розраховується, що в бойову частину цієї ракети повинна попасти. Якщо подивитися на знімки, то там є в носовій частині дира така. Показує, доказує, що це ракета була «Кинджал» по уламкам, а це зенітно-ракетний комплекс був «Петріот» модифікації ПАК-3.